Привіт! З вами я, Lana, і подивимося зараз, чого тобі треба остерігтися, на що звернути увагу, в чому є якась небезпека. Покажіть, руни. Чого треба поостерегтися людині, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Треба остерігтися підвішених ситуацій, треба боятися непроясненості. Тут криється якась небезпека. Треба боятися холодності і замороженості, чи то конфліктів, чи то стосунків, чи то взагалі ситуацій, з чим би то не було пов'язаними. Це для тебе зараз небезпека, це для тебе шкода зараз. В чому точніше замороженості боятися? Угу. Якщо ти хочеш чогось досягти, то рухайся, переміщуйся, задіюй всі можливі процеси і не підвішуй ситуацій. Якщо це про стосунки, підвішені ситуації шкодять. Якщо це про справи, то також підвішені ситуації шкодять. Про саморозвиток підвішені ситуації шкодять. Про все, що потребує руху, зараз треба рухатись. А замороженість, чого б то не було, для тебе приносить зараз шкоду. Що ж робити? Тому рухайся, рухайся, будь рухливим свідомістю своєю, розумом своїм, фізичністю своєю, фізикою, рухайся, в усьому рухайся, в цьому життя, в цьому для тебе користь зараз. Так, тут потрібно виходити з цієї кризи. І зараз криза тільки тому, що все підвисло і нічого не відомо для тебе.